Розкажіть детальніше, скільки коштів і на що заклали у держбюджеті для медичної сфери на дві тисячі двадцять п'ятий.
дві тисячі двадцять п'ятий рік в сфері медицини, я можу сказати, що мене просто тішить дуже цей бюджет. Не дивлячись на те, що ми третій рік живемо в війні, і в нас бюджет воюючої країни, і ми всі знаємо, що ми повинні спрямовувати максимально коштів на оборону. Звичайно, Міністерство оборони у нас в пріоритеті, як і було, тим не менш, ми бачимо, що в бюджеті охорони здоров'я заклали грошей більше, ніж торік. І ключовим пріоритет – це програма медичних гарантій, сто сімдесят п'ять з половиною мільярдів, що майже на сімнадцять мільярдів більше, ніж торік, це збільшено. І це дуже добре, тому що програма медичних гарантій, це ті кошти пойдуть на ен ес зе у, які будуть сплачені безпосередньо за медичні послуги, які надають наші заклади. Тобто наші заклади зможуть надати громадянам медичних послуг, медичної допомоги майже на сімнадцять мільярдів більше. Це абсолютно добре саме для громадян. Це не просто, от ми бачимо огульно, це пряме спрямування на медичні гарантії. І ми бачимо, що пріоритет – це реабілітаційні послуги. Дуже багато минулого року говорили про реабілітацію. І бачимо, на реабілітаційні послуги закладаються, ну тобто це є. А лікування важких травм, опіків – це дуже важливо зараз, ми бачимо кожен день такі проблеми. А, психологічна, психіатрична допомога, звичайно, розширення програми «Доступні ліки» також є, планується в наступному бюджеті, і це доволі добре. А також хотіла б звернути увагу, що є в бюджеті також закладені гроші на модернізацію інфраструктури. А, там п'ять, біля п'яти з половиною мільярдів на модернізацію інфраструктури. Ми чітко знаємо, що в нашій країні є розрушені лікарні, є пошкоджені лікарні, є необхідність в нових закладах охорони здоров'я, в місцях активного переселення. В нас є внутрішня міграція, це об'єктивні реалії, коли з Західної України від зони бойових дій люди приїжджають в Західну Україну, і ми можемо бачити маленькі містечка, які виростають вдвоє, втроє, тому що люди приїжджають, поселяються і, звичайно, повинна рости медична інфраструктура, тому що стара інфраструктура просто не здатна витримати таке, таке навантаження. Це дуже добре, що в бюджеті закладено гроші на модернізацію інфраструктури. Це ще не дуже багато, тим не менш вже закладаються ці гроші і вже буде відбудовуватись, будуватись, тобто створюватись. Да, це створення. А також ми говоримо про створення центрів ядерної медицини, діагностика, лікування онкозахворювань. Держава не забуває про те, що онкологія нікуди не поділася. Війна – це важко, але онкологія – це страшне.
А розвиток університетських лікарень, і це то також дуже добре, тому що ми продовжуємо розвивати медичну науку.
А ось збільшення бюджету, воно повпливає, на вашу думку, на покращення якості надання медичних послуг населенню? Тобто, чи зміниться ось це, чи відчують на собі ось це збільшення бюджету прості люди?
Ну, збільшення бюджету, по-перше, дасть можливість лікарням дійсно укласти а, більше, а, законтрактувати більше послуг. Чи напряму це поле, покращить якість самої послуги, це залежить не від бюджету. Це залежить від, вибачте, вже керівництва закладу, який отримує ці гроші, як вони їх використовують. Але якщо говорити в ідеалі, то так, це мусить покращувати послугу. Чому? Тому що це дає можливість закладу законтрактуватись з ен ес зе у, працювати з ен ес зе у, отримувати більше коштів, в свою чергу модернізувати свій заклад, закуповувати обладнання за цей рахунок, а також дає можливість закладу виплачувати якісь премії, залучати кращих фахівців, розширюватись, давати більше послуг. Потенційно це опосередковано впливає на кількість і якість послуги в закладі.
А останнім часом часто обговорюється питання медичних кадрів, про яке і ви ось тільки що згадали. Чи закладено у бюджеті дві тисячі двадцять п'ятого року кошти на підвищення зарплат лікарям або фінансування програм їхньої підготовки та підвищення кваліфікації?
А значить, дивіться, стосовно підвищення кваліфікації, це називається безперервний розвиток, да, П П Р його називають в медицині, є спеціальні накази в МОЗі, не буду вдаватися в деталі там, цієї системи, я думаю, нашим глядачам це не дуже цікаво. Тим не менш, щороку дійсно закладаються гроші на оцей безперервне навчання, тобто підвищення кваліфікації лікарів. Вони є завжди, і наступний рік також не буде виключенням. Також хочу сказати, що на, на, в бюджеті наступного року також закладено гроші для стимулювання а, медиків, щоб вони їхали в сільську місцевість. Тобто закладені гроші, а, це, можливо, м- з одного боку, не пряма медицина, да, а можливо, це буде на а, житло медиків в сільській місцевості, але для того, щоб студенти або молоді фахівці, а, лікарі первинної медицини поїхали в села для того, щоб людям в селах надавати допомогу. Це а, така важка, ну, це, це проблема в Україні, дійсно, а, в містах легше, ну, кому, якось безпечніше, це теж момент, да, міста у нас більш, ну, трошки захищеніші, в селах П В О не стоїть. Тим не менш, там інші якісь фактори, внаслідок яких не хоче молодь їхати в села.
В бюджеті на наступний рік закладено там близько ста шістдесяти мільйонів на те, щоб стимулювати лікарів їхати в сільську місцевість. Тобто це буде вже не питання самих О Т Г, які залучають, які запрошують лікарів, а також програми, це буде загальнодержавна програма, це закладено в бюджеті. З одного боку, це можна розглядати, от як раніше говорили, що це питання Мінрегіонбуду, ну, нашого, тобто або питання безпосередньо громад, забезпечити житлом. Тим не менш, не завжди це можливо, і громади лишаються без лікарів первинної медицини. І тому це також це додаткове стимулювання, розширення а, первинної мережі для того, щоб люди отримували допомогу на місцях. Це питання доступності медицини, і про це також не забули.
А що ви вважаєте головними викликами української медицини у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Так,
Які інструменти уряд планує використати для їх вирішення?
а великим викликом української медицини дійсно є питання енергетичної сфери. Великим викликом як для всіх сфер, так і для медицини. І ми бачимо, що цьому приділяється теж багато уваги. Нещодавно був брифінг міністра охорони здоров'я, який також зауважив, що для а, певної кількості закладів закуплено генератори або надано партнерами а, по благодійних програмах. Певна кількість закладів вже оснащена сонячними батареями, але це поки що не всі заклади. Визначати більш важливий заклад охорони здоров'я і менш важливий заклад охорони здоров'я вкрай важко. Звичайно, ми можемо говорити, що багатопрофільна лікарня повинна бути оснащена безперебійним живленням на випадок колапсу, на, на випадок знеструмлення, і тому що вона надає більше послуг. Тим не менш, навіть сімейні амбулаторії або невеличкі, там, невеликі районні лікарні також мусять бути обладнані всі, всім там, не знаю, генераторами, іншими системами, які дадуть змогу їм працювати абсолютно безперебійно, тому що а в якій лікарні буде рятуватись життя громадянина України, людини, не зрозуміло, чи довезуть до багатопрофільної лікарні, чи не довезуть, це велике питання. Тому дуже великий виклик для української медицини – це питання енергетичне, для того, щоб лікарні а, лишились із живленням. Обов'язково це так.
Наталя, а ось на даний момент, на вашу думку, зокрема на Київщині, можливо, Білій Церкві, на вашу думку, як взагалі підготовлені лікарні до ось таких випадків відключення світла, відсутності електроенергії? Ось зникне світло, там не, не може не бути його там декілька годин, можливо, доби. Чи витримає, чи витримає наша е, система цього?
Багатопрофільні лікарні обладнані системами, вони витримають, вони обов'язково будуть надавати допомогу, тому що а, оперативні втручання не зупиняться, це дуже важливо, особливо там, де стоять операційні.
А, тобто ці лікарні обладнані генераторами і дійсно нині далі ведуться переговори з партнерами для того, щоб продовжувати такі обладнання генераторами. Головне, щоб керівництво лікарень правильно розпоряджалось е, грошовими коштами, чи також залучало місцеву владу до допомоги для того, щоб генератори завжди були заправлені. Це також є таке питання, яке треба піднімати і а, проговорювати, я думаю, скорше з місцевою владою, оскільки місцева влада не менш зацікавлена в тому, щоб лікарня не зупинилася. Тому це комплексне.
Тобто це таке комплексне питання, яке має тривати, тримати всі на контролі. А ось в умовах військових дій, які, які заходи держава впроваджує саме для підтримки фізичного та психологічного здоров'я українців, тому що статистику різну публікують, що там ледь не кожному третьому потрібна ця психологічна допомога.
Звичайно.
Ці заходи дійсно виконуються чи ось так роблять, аби вважалося? Тому що багато в новинах є, от показують, от там якісь сходіть до психолога, це безкоштовно, йдіть, держава робить, тільки користуйтеся цим.
Ні,
Чи є це взагалі у нас?
Є, є дійсно надання без... у нас і психіатрична допомога в програмі державних гарантій, і вона вже навіть є програми психіатричної допомоги на рівні сімейних лікарів, це безкоштовно і треба звертатися. Також є центри психологічної допомоги, а просто, може, не всі люди їх знають, обов'язково треба дивитися і на сайті Міністерства соціальної політики, на сайті Міністерства охорони здоров'я публікується інформація, де є така безкоштовна допомога. І там дійсно треба дякувати волонтерам, тому що вони організовують дуже багато комплексної психологічної допомоги. Однак мене тут в даному випадку хвилює, людина не може обирати, чи це дійсно робоча система. Тому коли ми говоримо про якісь прикваліфіковані Міністерства охорони здоров'я, Міністерство оборони для військових дуже багато робить, ми чітко розуміємо, що це програми, які пройшли якусь апробацію в наших країнах-партнерів, і там залучені фахові психологи. Мене тут хвилює, що іноді в неурядових організаціях, знаєте, психологічна допомога – це все одно лікування, це допомога.
Угу.
І щоб люди не потрапили до некваліфікованих фахівців. Тому я дуже раджу звертатися, дійсно консультуватися з сімейним лікарем. Сімейні лікарі знають, де може бути ця допомога. Єдине, що можуть бути черги. Таке може бути, тому що психологи теж люди, вони теж мають охопити певну, ну, в якийсь день кількість людей можуть охопити, але не більше. Ну, це питання психо-, дійсно роботи. І я ще хочу звернути увагу.
Наталя, ось цих, давайте, тому що час нашого ефіру обмежений, давайте перейдемо ось до вакцинації. Нині обговорюють у суспільстві, взагалі отрясніють заголовки ЗМІ і різних медіа.
Так.
МОЗ розглядає включення до обов'язкових щеплень вакцину проти грипу. Чи буде ця ініціатива дійсно обов'язковою, чи, враховуючи те, що немає пандемії, вона буде добровільною? Як це регулюється чинним законодавством?
Дивіться, це може бути і так, і інакше. А зараз розглядається можливість включення цих вакцин до загальнообов'язкового календаря щеплень. Якщо вона буде включена до загальнообов'язкового календаря щеплень, я це розглядаю як велику перевагу. Тобто це буде е, така перемога пацієнта. Чому? Тому що за таких обставин держава її закупить за кошти державного бюджету, вона буде в програмі, вона буде закуплена. За таких обставин держава буде відповідати за її якість, держава буде розраховувати її кількість. А, тому що зараз ми що маємо? Ми купуємо, ті, хто хоче вакцинуватися, купує за власний кошт, бере і швиденько біжить до лікаря, завжди кажуть, щоб, не дай Боже, вона там не розморозилась. Це є питання зберігання ланцюг, холодового ланцюга, ну, там є дуже, дуже багато питань, да, відповідальності за якість вакцини. А, однак люди дуже бояться, що ця вакцина буде як в, з ковідом, да, в пандемію, що без вакцини навіть не можна було кави попити чи квиток купити на потяг. А, ні, такого не може бути. Якщо це буде в календарі щеплень, а, і за відсутності епідемії чи пандемії, тобто якихось спеціальних надважких умов на рівні держави чи світу, ніхто не зможе зобов'язати її робити. Будь-яка особа, яка не хоче вакцинуватися, свого сімейного лікаря пише заяву про відмову, так само, як інші. А ми всі знаємо, що у нас і так є календарі щеплення, багато батьків відмовляються вакцинувати дітей, і ніхто нікого не наказує, ніхто нікого не примушує, просто це треба правильно оформлювати.
Тобто це добровільно буде, якщо що.
По суті, да, буде можливість е, отримати її безкоштовно і адекватної якості в свого сімейного лікаря. Але якщо ви не захочете, ви оформите документи і не будете вакцинуватися.